Історія військової символіки України є відображенням її багатовікової боротьби за свободу, ідентичність і державність. Військова символіка змінювалася разом із етапами розвитку української державності, але завжди зберігала глибокі зв'язки з національною культурою та традиціями. Тризуб використовувався як родовий знак князів, відомий як особистий символ князя Володимира Великого. Зображення тризуба знаходили на монетах, гербах, знаменах та предметах побуту. Символізував владу, єдність і зв'язок із божественними силами. Воїни Київської Русі використовували щити з простими геометричними орнаментами чи релігійними символами. Військові стяги часто прикрашали хрестами або знаками, які вказували на приналежність до князівської дружини. Козацькі прапори – символи козацької свободи та військової могутності. Зображували хрести, сонце, місяць, зброю та фігури святих. Написи на прапорах часто містили молитви або патріотичні гасла, наприклад, «З нами Бог». Герб війська Запорозького. Основним елементом герба був козак із мушкетом. Цей символ став уособленням козацького війська та його оборонної функції. Козацькі атрибути – шаблі, люльки – ці елементи стали не тільки зброєю чи одягом, а й частиною символічного образу козака. Державні символи. Тризуб затвердили як офіційний герб У Ен Ер. Синьо-жовтий прапор став державним прапором. Уніформа військових мала синьо-жовті нашивки, а офіцери носили кокарди з тризубом.
Печатка Симона Петлюри використовувалася як символ головного командувача військ У Ен Ер. Січове стрілецтво безпосередньо пов'язане з періодом Української Народної Республіки, хоча його історія почалася раніше. Українські січові стрільці були сформовані як добровольчий підрозділ у складі австро-угорської армії під час Першої світової війни. Пізніше вони стали основою армії У Ен Ер, зокрема частини січових стрільців, які діяли під командуванням Євгена Коновальця. Уніформа У С С мала характерний сірий або зелений колір, схожий на австро-угорську форму. На головних уборах, мазепинках або кашкетах стрільці часто розміщували кокарди з тризубом чи левом. Червоний і чорний прапор – символ боротьби. Червоний – кров, чорний – земля. Використовувався Організацією українських націоналістів і Українською повстанською армією. Емблема УПА – щит із тризубом і мечем, що символізував захист нації та боротьбу проти окупантів. Повстанські пісні та гасла, зокрема «Слава Україні», пізніше стали загальнонаціональними символами.
Дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню почав, я не знаю, і вона пролунала на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісне, аж за небо край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісне, аж за небо край.
Герб України – тризуб, закріплений як державний символ після проголошення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Синьо-жовтий прапор – символ боротьби за свободу та єдність народу. Шеврони Збройних сил України зображують герби регіонів, військові емблеми або патріотичні символи. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» офіційно закріплене як вітання в Збройних силах України. Нова військова форма – камуфляж із цифровим патерном, шеврони з тризубом та елементами народного орнаменту. Дрони та сучасна техніка символізують інноваційний підхід до захисту України у війні з російським агресором.
Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.